Ви слухаєте Українське радіо і далі будемо говорити про таке. Опалювальний сезон, хтось вже починає готуватися, хтось, можливо, цю підготовку і не припиняв з тим розумінням і усвідомленням, що теж будуть виклики, на жаль, і цього року. А хтось, власне, думає про оформлення субсидій. Які документи потрібні для оформлення субсидій, збирати, куди подавати? Нагадаємо, як це зробити онлайн. Допоможе нам в цьому Костянтин Кошеленко, заступник міністерки соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Костянтине, мої шанування, доброго здоров'я.
Вітаю.
Пане Костянтине, наскільки я знаю, ви доопрацьовуєте програму електронного кейс-менеджменту. Розкажіть детальніше про неї, що це за програма, з яким функціоналом, які можливості відкриватиме. Прошу.
Наразі Мінсоцполітики працює над низкою ініціатив, які спрямовані на забезпечення індивідуальних потреб громадян. І зараз спеціалісти з соціальної роботи, по суті, використовують такі застарілі методи для збору інформації і оформлення справ. Більшість документів оформлюються та зберігаються в папері. І таким чином одна з наших таких ключових ініціатив нашої команди – це є саме впровадження електронного кейс-менеджменту. Це такий системний підхід до управління ведення випадком, тобто структуроване надання послуги і підтримки для вирішення індивідуальних потреб людини. Цей електронний кейс-менеджмент, він передбачає використання комп'ютерних процесів на всіх етапах, від аналізу потреб до оцінки результатів надання соціальних послуг. І таким чином в єдиному електронному захищеному форматі зберігається вся інформація про наших клієнтів-громадян, їх потреби, плани, результати. Ми працюємо над тим, аби налагодити таку організацію надання соціальних послуг, де за допомогою цифрових інструментів соціальний працівник міг би для початку оцінювати потреби осіб або родини, які перебувають в складних життєвих обставинах, потім міг планувати і координувати цей процес надання соціальних послуг не тільки особисто, а й разом з іншими надавачами соціальних послуг. Ну і втретє, проводити моніторинг та оцінювати результативність надання цих соціальних послуг. Таким чином залучиться і отримувач соціальних послуг, і соціальне оточення людини до взаємодії, і буде стимулювати до самостійності в процесі подолання і мінімізації цих складних життєвих обставин.
Деякі види соціальної допомоги в Україні можна отримувати через застосунок «Дія». І я ось спеціально перед нашим етером відкрив, просто в Google записав субсидії, написав «субсидія онлайн». І тут кілька моментів одразу відкрилося. Це пошук отримувачів субсидій, але тут варто зауважити, що зазначена інформація актуальна станом на 01.12.22 року. Про нього обов'язково згадаємо. Але щодо «Дії», Там, в принципі, покроково розписано все, як то кажуть, від А до Я. Тож через Дію, як активно, можливо, теж у вас є інформація, користувачі саме подають заявки, ну і певні аспекти теж, на які варто зважати і окрему увагу звернути, можливо, ви їх би окреслили. Прошу.
Ми працюємо над тим, щоб 100% таких затребуваних соціальних сервісів громадянам надавались дистанційно, і портал, і застосунок «Дія» – це для нас пріоритет. Вже зараз із того, що ми напрацювали разом з Міністерством цифрової трансформації і Пенсійним фондом, доступні наступні послуги. Соціальна допомога для ВПО, так звана допомога на проживання, вона доступна в застосунку «Дія», і можна як зареєструватись, так і зняти з реєстрації, і змінити адресу. Це все робиться прямо в застосунку. За весь час більше 1,5 мільйона українців скористалися цим сервісом, і це більше третини всіх людей, які взагалі зареєструвалися як ВПО. І тут важливо, мабуть, сказати, що в часи війни, в часи повномасштабного вторгнення, це, по суті, вже не тільки про зручність для людей, про ефективність роботи держави, а це і про безпеку. Адже люди, які скористались сервісом дистанційно, вони нікуди не їдуть, не наражають себе на небезпеку, не стоять в чергах, це відбувається дистанційно. За таким же принципом на порталі «Дія» доступна і отримання житлової субсидії. Також доступне призначення і перерахунок пенсії. Наприклад, такими пенсійними сервісами скористалися вже більше ніж 100 тисяч разів. Унікальна послуга – це є малятко, яка об'єднала одразу 9 сервісів для молодих батьків. Ці сервіси необхідно оформити при народженні дитини, вони робляться одночасно. Це замовлення свідоцтва, це присвоєння коду, це допомога при народженні, допомога на дитину з багатодітної сім'ї, грошова компенсація за пакунок малюка тощо. Тобто буквально в одному сервісі все, що потрібно батькам дитини, що народилась. А також за буквально декілька днів ми вже з понеділка плануємо запустити 4 соціальні допомоги, таких затребуваних на порталі «Дія». Це допомога при усиновленні дитини, це допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною, це допомога особам з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю, допомога на дитину одинокій матері або батьку. Ми рухаємось, проводили бета-тест цих послуг декілька місяців для того, щоб, знаєте, підготувати їх до старту, і вже на наступному тижні вони будуть доступні. Ми на цьому не зупиняємось. Попереду робота, багато роботи для того, щоб наші послуги були зручні, доступні для людей як в офлайні, так і в онлайні.
Ну, я скажу вам відверто, я чесно ось зараз відкрив і особисто сам, я маю на увазі, відкрив сайт Дії і відкрив заразом для себе, скільки є різних можливостей. Бо передусім, ну, там, Дією користуюся як, ну, скажімо, там, ну, електронні документи, але тут з'явилися вже давно, вочевидь, так, і довідки різні, і витяги, і так само, ну, якщо ми говоримо про соціальну складову, цей розділ пенсії, пільги і допомога величезний. То можна, в принципі, порадити нашим слухачам, хто є користувачами Дія, ну, як мінімум, час від часу заходити і дивитися на ті оновлення. Ми, безумовно, про них теж в етерах неодноразово говоримо, але спектр можливостей, який відкриває зараз цей сервіс, ну, вражає.
Так, все вірно. Я рекомендую дуже дивитися не тільки в застосунок, який доступний в смартфоні, а і портал, якби, да, портал «Дія», там багато різних сервісів, один з яких також соціальний, створений буквально в минулому році, активно розвивається.
Угу. Так.
Зараз в Україні, на жаль, багато дітей залишаються без батьків, і такий комплекс послуг з усиновлення, на жаль, він актуальний, і його актуальність зростає. Прямо на порталі «Дія» зараз люди можуть податися і отримати первинну консультацію з усиновлення, а потім зареєструватись кандидатом з усиновлювачі. Це спрощується один із самих найбільш бюрократичних, непрозорих процесів. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб він проходив швидко, ефективно. І зараз люди, які задумались про питання всиновлення, не обов'язково повинні йти особисто в службу у справах дітей, а можуть розпочати цей свій шлях на порталі «Дія».
В Україні почали посилювати перевірки призначених соціальних виплат, і в одному з інтерв'ю міністерка соціальної політики Оксана Жолнович сказала, що цифровізація соціальної сфери дозволить зробити верифікацію виплат якіснішою. Поясніть, як відбуватиметься цей процес верифікації.
Так, дивіться, все вірно. Коли якісь послуги, сервіс надаються на підставі документів, які можуть бути некоректні, заповнені і так далі, виникають помилки, і якщо ми хочемо з цими помилками попрацювати, то тут варто працювати не з паперами, а з даними. Завдяки модернізації нашої єдиної інформаційної системи соціальної сфери, яка створена, впроваджена і зараз розвивається, така первинна верифікація, вона доступна вже при вводі і стає швидше. Ми для цього будуємо такі інформаційні обміни, більш ніж 50 таких обмінів з різними державними реєстрами та системами. Таким чином, інформацію про громадянина ми отримуємо автоматично, швидко і гарантовано перевірено. І вже немає потреби по тим обмінам, які побудовані, приносити якісь довідки, підтверджувати якимись паперами інформацію, яка і так є у держави. Таким чином, завдяки цим обмінам інформація проходить перевірку у державних реєстрах вже наперед, тому не рекомендуємо пробувати податись на якусь соціальну допомогу з підробленими документами, тощо система вже такі випадки вона унеможливлює і, в принципі, прискорює прийняття таких якісних рішень щодо надання соціальних допомог, виплат.
Ще згадаємо про субсидії. Це у нас сьогодні ключова тема, скажімо так, наскрізна тема нашого етеру. Але якщо ми говоримо про виклики сучасності, оформити субсидію переселенцям. Як це зробити? До речі, чи онлайн спосіб так само для них доступний?
По суті, якщо ми говоримо про субсидії в цілому, то дистанційно документи можна подати на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Там можна пройти авторизацію за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В кабінеті обрати просто заявку на житлову субсидію або пільгу, заповнити форму, надіслати цю заявку в пенсійний фонд. А буквально для надання субсидії, для отримання субсидії потрібні такі документи. Це заява про призначення субсидії, декларація про доходи та витрати, в якій декларується склад домогосподарства, і паспорт та реєстраційний номер обліку облікової картки платника податків. А якщо ми говоримо про субсидію переселенцям саме, то внутрішня особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає в житловому приміщенні без укладання договору оренди, може отримувати субсидію. В такому випадку до заяви про призначення необхідно додати документи, які підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства, яке подає заявку на субсидію. Тобто це, по суті, довідка про взяття на облік переміщеної особи. А також оформити субсидію можна в електронній формі і на порталі «Дія», повторюсь, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду та в мобільному застосунку Пенсійного фонду, який доступний як на Android, так і для iOS. Дуже рекомендую кожному, не тільки пенсіонерам, цей мобільний застосунок Пенсійного фонду скористуватись. Там, крім того, що я озвучив, багато корисних сервісів для людей, які пенсійного віку ще не досягли.
Нагадайте, будь ласка, хто не може претендувати на субсидію, ну і де цю інформацію можна знайти, якщо хтось захоче перевірити?
Стосовно надання субсидій, то цю інформацію ви можете перевірити і особисто, коли звертаєтесь в пенсійний фонд або в онлайн для того, щоб отримати для своєї родини.
Запитання від наших слухачів.
На жаль, не можу ім'я побачити, тому що не підписаний користувач, але менше з тим. Пише наступне. Ще влітку минулого року я і мама, пенсіонерка, зареєструвалися в Державному соціальному фонді на отримання допомоги від ООН. Всі необхідні дані надали. Я, пише наш слухач, отримав ці кошти майже через півроку, а мамі не виплачено ще й досі. Спілкувався з, ну це вже я недослівно, спілкувався користувач знайомими, в соцмережах теж опитування робив і дійшов висновку, що багато людей не отримали. Чи можете відповісти на це запитання, що робити і чому так сталося?
Стосовно виплат міжнародних гуманітарних, благодійних організацій, важливо розуміти, що вони допомагають не абсолютно всім громадянам. У них є, у кожної з таких організацій є свій визначений бюджет якийсь, своя цільова група людей, яким вони допомагають. І, звісно, таким чином вони покривають не всіх людей і не всі групи, і не у всіх регіонах. Це, скажімо так, вибір цих міжнародних організацій, які бажають допомогти.
Угу.
А на певних етапах в минулому році ми допомагали їм передавати ту інформацію по людях, яка їм була потрібна, а саме банківські реквізити тих громадян, яких вони запитували, тих категорій, для того, щоб вони здійснювали виплати. Також багато міжнародних організацій приймають заявки і здійснюють виплати самостійно на своїх сайтах. Тож, якщо ви бажаєте отримати допомогу якоїсь конкретної міжнародної організації, варто звертатися до неї, дивитись на критерії, по яким вона допомогу надає, звертатися, використовувати її сайт, контакт-центр тощо.
Які послуги в міністерстві плануєте цифровізувати найближчим часом?
Ну, як я вже говорив, наступного тижня 4 соціальних допомоги для сімей з дітьми будуть доступні на порталі нових. А також ми продовжуємо впроваджувати підсистему такого онлайн-інформування для того, щоб громадяни могли отримувати статус опрацювання їх звернень за соціальною підтримкою. Ми доопрацьовуємо систему «Центральний банк даних проблем з інвалідністю», готуємо її реінжиніринг для того, щоб реагувати ще швидше. І також готуємо зручні електронні документи для того, щоб вони в Дії з'явились замість паперових посвідчень і довідок. Такі проекти, вони в нас тривають. Мабуть, також важливо нагадати про електронний кейс-менеджмент, про який ми говорили на самому початку. Це електронний кейс-менеджмент. По суті, у вересні ми починаємо вже в декількох громадах тестувати, а з жовтня надамо для використання соціальним працівникам всієї країни.
Я пам'ятаю, що свого часу можна було дізнатися онлайн на сайті, чи призначено субсидію. Цей сайт і досі, я так розумію, працює чи ні?
Ну, дивіться, є дуже різні такі, скажімо, калькулятори розрахункові субсидії. Вони розроблені сторонніми інформаційними сайтами, і ми не можемо затверджувати, що ті чи інші відповідають розрахунку.
Угу.
А важливо ознайомитися з умовами надання субсидій, звернутися або особисто, або онлайн, і тоді ви, заповнивши цю інформацію, будете чітко розуміти, що вам призначено або відмовлено, а якщо відмовлено, то чому.
Угу. Чи продовжується під час війни робота в Мінсоцполітики щодо цифровізації соціальної сфери і послуг? Можливо, розкажете, як наразі працює єдине вікно соціальних послуг, що нового з'явилося, які новації, можливо, будуть впроваджуватися?
Так, ми не зупиняємо цифрову трансформацію, і важливо, що ми її, по суті, впроваджуємо без використання бюджетних коштів, адже в минулому році всі бюджети, алоковані на цифровізацію, були, по суті, переформатовані і на користь захисту країни. Декілька місяців ми проводили розмову, такі перемовини з міжнародними організаціями. Зараз за підтримки Всесвітньої продовольчої програми, за підтримки ЮНІСЕФ, ТАПАС, Фонду Східна Європа, ми маємо можливість далі цифровізувати соціальні послуги. Це нам дає стійкість, безперебійність соціальних виплат, надання допомог. Тобто ми впевнені, що в будь-якій ситуації наші IT-системи стійкі і працюючі, люди отримують соціальну підтримку. Крім іншого, дає нам можливість реагувати швидко. Наприклад, в минулому році ми швидко побудували сервіси для ВПО. В цьому році відбулася катастрофа в Новій Каховці, і ми відреагували додатковими державними виплатами, побудували ці сервіси і процеси. Таким чином, ми і далі плануємо, перше, забезпечувати стійкість, безперебійність виплат. Друге, створювати ті необхідні нові сервіси для реагування на виклики, з якими стискаємося під час повномасштабного вторгнення. І третє, по плану впроваджувати зручну, цифрову, безпечну для громадян державу.
Про, так би мовити, пропозиції і про фідбек від користувачів. Якщо, наприклад, наших слухачів виникнуть запитання, а радше пропозиції, що ще вони б хотіли бачити в цифровому форматі в контексті Міністерства соціальної політики, як можна скомунікувати, як куди звертатися, написати, або, наприклад, свій відгук залишити, чи, знову ж наголошу, пропозицію.
Ми постійно комунікуємо всі новації і всю важливу інформацію в соціальних мережах Мінсоцполітики, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Підтримуємо сайт, який плануємо також оновити планово цієї осені, бо той, що зараз функціонує, створений давно і вже не відповідає сучасним викликам. За підтримки ЮНІСЕФ плануємо побудувати новий і більш зручний. Тож, якщо ви будете підписані на соціальні мережі Мінсоцполітики, то ви гарантовано отримаєте всю необхідну інформацію і зможете там дати свій зворотній зв'язок нам для того, щоб ми приймали в роботу і опрацьовували ті проблеми, з якими ви стискаєтесь.
Ну що ж, дякую вам за участь в нашому етері. Для слухачів Українського радіо нагадаю, що на зв'язку щойно був Костянтин Кошеленко, заступник міністерки соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.